Виконуємо номер 124 із підручника «Геометрія 7» та 9.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть кут АОБ, що дорівнює 30 градусів. Побудуйте доповняльні промені ОП і ОД до його сторін ОА і ОБ відповідно. Обчисліть градусні міри трьох нерозгорнутих кутів, що утворилися, і порівняйте з результатами вимірювання. Приступаємо до виконання. Я провела промінь ОБ, а тепер беру транспортир і будуємо кут АОБ, градусна міра якого 30 градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь ОБ пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій шкалі відкладаємо 30 градусів. Поставили крапочку, з'єднали отриману крапочку з нашою вершинкою О. Я побудувала кут АОБ, градусна міра якого 30 градусів. А тепер побудуємо доповняльні промені ОП і ОД до його сторін ОА і ОБ відповідно. Отже, ОП доповняльний до ОА. ОА і ОП буде доповняльний промінь. ОП. І ОД до сторони ОБ. ОД доповняльний. Ну, а тепер кут АОБ у нас 30 градусів. Нам потрібно обчислити градусні міри кутів АОД, ДОП і ПОБ. Кут АОБ і кут ПОД вертикальні. Кут АОБ і кут ПОД вертикальні. Ми знаємо за властивістю, що вертикальні кути рівні. Отже, кут ПОД дорівнює куту АОБ і дорівнює 30 градусів. Далі кут АОД і кут АОБ суміжні. АОД і кут АОБ суміжні. За властивістю суміжних кутів ми знаємо, що їх сума дорівнює 180 градусів. Отже, градусна міра кута АОД дорівнює 180 градусів відняти градусну міру кута АОБ. 180 відняти 30, отримаємо 150 градусів.
Ну і залишається у нас кут ПОБ, градусна міра кута кут ПОБ і кут АОД вертикальні. Знову ж властивість вертикальних кутів, вертикальні кути рівні, тому кут ПОБ дорівнює куту АОД і дорівнює 150 градусів. Записуємо, не записуємо, міряємо наші кути, а потім запишемо відповідь. Прикладаємо транспортир. Перший кут у нас був кут ПОД. Його градусна міра, як бачимо, 30 градусів по нижній шкалі 0. Далі наступний був кут у нас АОД. По шкалі 0 прикладаємо, як бачимо, його градусна міра 150 градусів. І залишився кут іще ПОБ. Прикладаємо транспортир через позначку 0 на шкалі. І за цією шкалою дивимось, 150 у нас також градусів. Ну, тепер можемо записувати відповідь. Результати наших обчислень і вимірювань співпадають. Отже, 30 градусів, 150 градусів і 150 градусів. Номер 124 із підручника «Геометрія 7» та 9.12 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.